Група Сил спеціальних операцій України оприлюднила кадри бою з переважаючими силами противника в районі Кремінної. Там під час ведення розвідки воїни виявили розташування окупантів. Ворожу позицію уразили із шістдесятиміліметрового міномету. У результаті противник був подавлений. Кількість втрат серед росіян наразі уточнюється.
На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області.
Керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк спростував інформацію щодо виведення з Луганщини частини військ окупантів для охорони російського кордону.
Якихось суттєвих змін навколо Сєвєродонецька не відбувається. Трохи радісні надходять новини, там є якісь прильоти по Рубіжному, це найближче містечко, місто до Сєвєродонецька. Але разом з тим ситуація в місті не змінюється. Як відмічалась присутність військових навколо околиць міста, так вона і відмічається.
Минулої доби поліцейські Луганщини доставили у звільнене Невське, Макіївку та Греківку продукти, хліб та будівельну плівку для вікон. Також евакуювали трьох жителів села Макіївка.
Так, у нас кто на эвакуацию сегодня?
Я в больниці. І ми. Три чоловіки, Сергій, я і ось.